І так, друзі, важлива інформація. Я думав, що в принципі люди звернуть увагу, але багато новачків не звертають увагу, хоча все написано там на Binance. Дивіться, коли ви вибираєте монету, зараз я покажу на екрані, там завжди є попередження, що про цю монету, якщо якісь будуть зміни. Давайте я вам покажу, коли ми вибираємо, дивимося на екран. Коли ми шукаємо монетку для торгівлі, ми, звісно, заходимо на ринки і тут зверху вибираємо собі пошук монети. І на прикладі покажу вам одної монети. Ми знайшли монету H N T, нажимаємо на неї. Вроді ми подивились, чотирьохчасовік, там п'ятнадцять хвилинка, от монета падала. І казалось би, що її потрібно взяти, тому що вона буде рости. Ми можемо подивитись на тридневний таймфрейм. Дивіться, як чудесно, який потенціал. п'ятдесят дев'ять може вирости. Ми нажимаємо купівля, і багато людей починають купляти монету, робити ордер. Але ми не читаємо, бачите, є восклицательний знак. Я думав, люди звертають увагу, а люди увагу не звертають. Предупреждається, що пара H N T Binance U S D буде видалено двадцять четвертого нуль третього в п'ять годин. Звертайте обов'язково увагу на такі дописи, тоді ви не купите монету. І тоді ми розуміємо, чому е, монета, дивіться, так пішла донизу, якщо е, монета, в принципі, така доволі зараз ринок ростучий, подивіться, все зелене, і монета така, вроді би, перспективна. Тому це альткоїни, альткоїни іноді удаляють, я їх е, беру, е, звісно ж, ними торгую, я тільки в основному на них і сижу, але я їх не купляю, коли вона предупреждається зарані, що вона буде удалятись. Тобто ви, якщо будете уважно слідкувати, ви ніколи не візьмете монету, яка буде удалятись. Може, вона буде десь торгуватись до другої пари або на другій біржі. Але, друзі, навіщо мені, як кажуть, цей геморой, якщо я торгую собі на Binance і е, в ринку є в нас дуже багато монет. У нас просто дуже багато монет. Навіщо мені шукати собі проблемно? Ми всі монети можемо промоніторити. От взяти E O S, десять іксів давав, нажимаємо, і тут такого дописа нема. Будь ласка, ви собі моніторте монету.
Підходить вона вам, не підходить, ви собі вже рішайте самі. В групі я вчу, як це все робити. Ну, це альткоїни, вони додаються, вони знімаються. Я ніколи, в принципі, на довгосрок нічого собі не накупляю. Я купив, виросло, продав, купив, курс впав. Є що зробити для того, щоб все одно було в плюс. Це вже в моїй групі. Тому я довго не тримаю, попасти я не боюсь, як кажуть, що якщо ти купиш, а він через рік десь дінеться. Я не тримаю монети роками. Тому, якщо ви тримаєте роками, звичайно, є для цього B N B, Ethereum, є біткоін, там Solana, ну, різні монети такі є, які більш надійні. Але <laughs> зараз в наш час нічого такого якби надійного нема на довгосрок. Сьогодні є Solana, завтра е, також може бути, що її не буде. І завтра взагалі можуть сказати, відміняємо, наприклад, Ethereum. Таке навряд буде, але все може бути. Тому я вам раджу ліпше е, робити купи, продай, як кажуть, трейдити монету, ніж набирати на довгосрок. Всі набирали біткоін, хотіли, щоб по сто тисяч він буде, він доріс до шістдесяти, а потім впав на шістнадцять. І вже два роки не може добратись до шістдесяти, і не знаю, чи добереться, ніхто не знає. Може добереться, може і колись буде. Ну, а в нас життя не таке довге, друзі.